Доброго дня, шановні глядачі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні акції в магазині А Т Б з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Акційні товари та знижки. Сирок збитий чудо. В асортименті вісімнадцять дев'яносто, двошаровий. Йогурт Дольче також в асортименті двадцять чотири дев'яносто за двісті вісімдесят грамів. Йогурт Дольче двошаровий в асортименті три і два відсотка жирності, сто п'ятнадцять грамів. Можна придбати за сімнадцять вісімдесят. Желе з соком вишні від Злагода чотирнадцять тридцять за сто двадцять грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, шістдесят дві дев'яносто. Сир кисломолочний український триста п'ятдесят грамів безлактозний можна придбати за шістдесят одну сорок. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві дев'яносто, також триста п'ятдесят грамів. Молоко домашнє від Злагода два літра дев'яносто шість тридцять. Вершки в упаковці від своєї лінії сімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста грамів, сорок сім дев'яносто. Молоко від Ферма два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сорок мілілітрів, сорок п'ятдесят. Сметана від своєї лінії п'ятнадцять відсотків жирності, м'яка упаковка, чотириста грамів, тридцять дві дев'яносто. Сметана Слов'яночка двадцять відсотків жирності в стакані, триста грамів, тридцять дев'яносто. Сир плавлений, чеддер та гауда в пластинках сорок вісім дев'яносто.
Сир м'який від Лазур, блакитна пліснява п'ятдесят три дев'яносто, сто грамів в упаковці. Сир м'який Президент, камамбер сто двадцять грамів сімдесят сім п'ятдесят. Сир Маасдам в пластинках та ексклюзив п'ятдесят три дев'яносто за сто тридцять п'ять грамів. Також сир напівтвердий в пластинках преміум можна придбати за п'ятдесят три дев'яносто. Сир твердий, дванадцять місяців подрібнений, сто грамів коштують шістдесят дев'ять дев'яносто. Сир твердий дванадцять місяців кусковий сто дев'ятнадцять дев'яносто. Крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів шістдесят три шістдесят. Сир м'який від Делюкс, вершковий класичний та з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Закуска від своєї лінії куряча сто вісімдесят грамів двадцять чотири дев'яносто. Закуска пікнік меню з бужениною двісті грамів тридцять три дев'яносто. Вироб м'ясомісткий варений, кіровоградські сосиски сорок шість дев'яносто, триста грамів. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків триста тридцять грамів в упаковці з м'яса птиці п'ятдесят дев'яносто. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка тигриня варені триста грамів з м'яса птиці сорок дев'ять дев'яносто. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка докторські фірмові першого сорту триста тридцять грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка, салямі мускатна, напівкопчена двісті дев'яносто дві гривні за кілограм.
Ковбаса від своєї лінії, молочна варена, п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці, вісімдесят чотири дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії, варена лікарська, п'ятсот п'ятдесят грамів, сто чотири дев'яносто. Салямі фірмова, ковбаса сирокопчена з м'яса птиці в нарізці, вісімдесят грамів, двадцять шість дев'яносто. Грудинка банкетна від Глобино, сто двадцять грамів в нарізці, сорок сім тридцять. Ковбаса Добров елітна, двісті дев'яносто вісім гривень за кілограм, варена. Хамон від Коста Браво в нарізці вісімдесят грамів, сімдесят п'ять п'ятдесят. Нарізка асорті від Добров, сервелат та українська, вісімдесят грамів, сорок чотири дев'яносто. Ковбаса від Добров українська, варено-копчена, триста вісімдесят п'ять гривень кілограм, вищого сорту. Ковбаса від Добров, Дрогобицька, напівкопчена, вищого сорту, сто тридцять дев'яносто за триста двадцять грамів. Класичні кабаноси від Дмитрук, шістдесят тридцять. Сосиски від Добров, ласунка з вершками першого сорту, тридцять одна шістдесят за сто грамів. Сардельки від Добров першого сорту, двісті чотирнадцять гривень за кілограм. Сардельки Добров з сиром Ементаль першого сорту, двісті сімдесят гривень за кілограм. Ковбаса сиров'ялина, салямі фует від Добров, п'ятсот п'ятдесят дві гривні за кілограм. Ковбаса від Коста Браво фует екстра сиров'ялений, сто п'ятдесят грамів у паличці, дев'яносто гривень.
Окіст свинячий, охолоджений від Глобино для смаження сто п'ятдесят дві гривні за кілограм. Шашлик також від Глобино по-кавказьки свинини, охолоджений сто вісімдесят гривень кілограм. Ковбаски від Глобино мортадельки для гриля охолоджені шістсот грамів в упаковці сто одинадцять п'ятдесят. Гомілка курчат бройлерів наша ряба в маринаді охолоджена десять гривень сто грамів. Гомілка від нашої ряби курчат бройлерів охолоджена вісімдесят три гривні за кілограм. Оселедець від своєї лінії Матьє в олії двісті сорок грамів сорок дев'ять дев'яносто. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами в склі двісті грамів сорок дев'ять дев'яносто. Форель слабосолена від своєї лінії сто вісімдесят грамів першого гатунку, шматок на шкірі сто шістдесят п'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена від своєї лінії, шматок на шкірі двісті двадцять шість дев'яносто. Оселедець від Веладіс в олії чотириста сімдесят грамів сто тридцять тридцять. Креветки від своєї лінії не розібрані, варено-морожені сімдесят на дев'яносто, дев'ятсот грамів сто дев'яносто чотири дев'яносто. Туби кальмара від Веладіс двісті сімдесят гривень за кілограм. Шпроти в олії сто сімдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Кілька балтійська нерозроблена в томатному соусі тридцять п'ять тридцять, двісті тридцять грамів. Консерви з тунцем на вибір від Делюкс. Салат тунець з овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів сорок дев'ять п'ятдесят.
Тунець та кукурудза сто шістдесят грамів коштують п'ятдесят три п'ятдесят. З французьким соусом п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Лосось від Ріга Голд з овочами в власному соку двісті тридцять грамів п'ятдесят три сорок. Сардіни в томатному соусі двісті сорок грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Філе лосося від Банга, шматочки в олії сто двадцять грамів можна придбати за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Скумбрія в оливковій олії від Ріга Голд шістдесят дев'ять сорок. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів сімдесят чотири дев'яносто. Та філе скумбрії в томатному соусі шістдесят дев'ять дев'яносто. Оливки від своєї лінії без кісточки двісті вісімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят. Оливки від своєї лінії м'яка упаковка без кісточки сто дев'яносто грамів двадцять п'ять дев'яносто. Ціна на цукор зараз від «Розумний вибір» тридцять дві дев'яносто за кілограм. Томатна паста «Розумний вибір» сашет сімдесят грамів дев'ять сімдесят. Томатна паста від «Розумний вибір» в скляній банці сорок три п'ятдесят за чотириста шістдесят грамів. Томатна паста «Апетіто» п'ятдесят дев'яносто за триста грамів. Заправку томатну з буряком від Томатіно можна придбати за двадцять шість п'ятдесят двісті сорок грамів. Гірчиця міцна від Верес сто двадцять грамів можна придбати за шістнадцять двадцять. Від Верес можна придбати хрін український з буряком п'ятнадцять дев'яносто. Кетчуп від Оліс лагідний та шашличний шістнадцять двадцять за двісті п'ятдесят грамів. Соус від Густо Маргарита сендвіч соус сімнадцять п'ятдесят сто вісімдесят грамів. Соус сацебелі від Торчин двадцять шість двадцять.
Кетчуп від Королівський смак лагідний тридцять одна дев'яносто чотириста грамів. Королівський смак кетчуп до шашлику тридцять одна дев'яносто. Цукрова кукурудза від Розумний вибір триста сорок грамів тридцять п'ять сорок. Зелений горошок чотириста двадцять грамів можна придбати за тридцять п'ять шістдесят. Майонез Чумак справжній сімдесят два відсотки жирності тридцять дев'ять вісімдесят за триста грамів. Майонез від Королівський смак шістдесят сім відсотків сто шістдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. п'ятсот грамів можна придбати за шістдесят дві вісімдесят. Майонезний соус салатний від Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять дев'ять сорок. Майонез чудовий п'ятдесят відсотків також від Оліс двадцять дев'ять сімдесят за триста грамів. Майонез столовий від Оліс шістдесят сім відсотків триста грамів тридцять три дев'яносто. Майонез файний сімдесят два відсотки від Оліс п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Яйце куряче першої категорії три дев'яносто за штуку. Яйце куряче квочка фасована перша категорія коштує сорок чотири дев'яносто. Яйце куряче домашнє квочка вища категорія сорок сім дев'яносто. Своя лінія вища категорія сорок шість дев'яносто. Своя лінія перша категорія сорок три дев'яносто. Яйце куряче полтавське, вища категорія сорок сім двадцять. Ясен світ перша категорія сорок чотири вісімдесят. Та ясен світ справжні велетні вища категорія сорок дев'ять сорок. Пористий шоколад Міленіум в асортименті дев'яносто грамів сорок одна дев'яносто. Печиво від Рошен Ловіта в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто.
Шоколад молочний від Millennium з мусовою та малиновою начинкою, та також мусовою та вишневою начинкою тридцять шість дев'яносто, дев'яносто п'ять грамів. Вибір шоколадних паст від Мілка шоколадно-горіхова з какао сто шістдесят вісім дев'яносто. Нутелла шоколадно-горіхова сто тридцять дві дев'яносто. Нутмастер арахісова дев'яносто дев'яносто, триста п'ятдесят грамів. Та кондитерська маса від своєї лінії з додаванням какао та горіхів фундука дев'яносто три п'ятдесят. Цукерки Любімов, молочний шоколад сто двадцять п'ять грамів сімдесят дев'яносто. Цукерки від Драфт, вафельні кульки в кокосовій стружці можна придбати за дев'яносто одну п'ятдесят. Кава розчинна Нескафе, арабіка з густою пінкою, еспресо двісті грамів, двісті п'ятдесят чотири двадцять. Кава від Нескафе Голд розчинна двісті десять грамів, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Кава Нескафе Голд сублімована шістдесят п'ять грамів, дев'яносто три дев'яносто. Кава натуральна розчинна сублімована від Амбасадор Стронг двісті двадцять п'ятдесят за двісті грамів. Преміум можна придбати за двісті двадцять чотири п'ятдесят. Кава чорна карта розчинна шістдесят грамів сімдесят вісім дев'яносто. Кава Амбасадор преміум натуральна смажена двісті п'ятдесят грамів сто тридцять одна. Кава Якобс Монарх еспресо мелена двісті тридцять грамів сто шістнадцять дев'яносто. Кава мелена від Делюкс сто відсотків арабіка п'ятсот грамів двісті одинадцять дев'яносто.
Напій «Живчик» дволітровий, газований та без газу, можна придбати за двадцять шість дев'яносто. Акційна ціна на напій «Кока-Кола» сильно газована, без цукру та звичайна, два літра коштує тридцять вісім шістдесят. Зубна паста «Лакалут Актив» вісімдесят чотири шістдесят за сто грамів. Зубна паста «Лакалут Вайт» мультизахист також сто грамів коштує дев'яносто дев'ять шістдесят. Зубна паста «Блендамед» Original Anticaries сорок дві дев'яносто за сто грамів. Освіжувач повітря, змінний балон аерозоль від своєї лінії в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Капсули для прання Неопур двадцять чотири штуки двісті шість дев'яносто. Капсули від Лоск п'ятнадцять штук сто дев'яносто вісім дев'яносто. Капсули Аріель десять штук двісті сімдесят вісім шістдесят. Та двадцять чотири штуки можна придбати за триста вісімдесят дев'ять двадцять. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.